Новий рік – одне із найбільших свят, які полюбляють у народі. Гірлянди, феєрверки, святковий стіл, бій курантів, привітання президента, новорічні вогники, подарунки від Діда Мороза. Ну наскільки це все рідне і приємне, і ніхто навіть не задумується, а чим воно таке визначне, що так помпезно святкують, чи було воно колись, і якщо так, то як його тоді святкували? Звичайно ж, перші писемні згадки про Новий рік знаходимо у християнських ченців, які вели літочислення, правда, воно у них було від сотворення світу, і в різні періоди історії ця подія була як 1 березня, так і діаметрально протилежно 1 вересня. Правда, згадок про якесь її святкування немає. За наказом Петра І 1700 рік був першим, коли Новий рік призначили на 1 січня. Але знову ж таки згадки про його святкування, принаймні в народі, відсутні. Звичайно ж, якщо є календар, то має бути і якась точка відліку. Але коли ця точка відліку стає святом, то за нею вже має ховатись певна релігійна чи філософська система. Найперші спроби літочислення, які ми можемо прослідкувати, це трипільський посуд. При розкопках більшості поселень того часу знаходять миски-календарі, де вказано літнє і зимнє сонцестояння, а також весняне і осіннє рівнодення. І якщо миски з більше золотого чи роковців носять більше схематичне зображення, то на мисці з майданецького праміста по контуру намальовано 53 зубці з заглиблення в одному місці між ними, що вказують на кількість тижнів у році і точку переходу. Зображення цієї миски можна побачити у книзі Вадима Мицика «За законом світового ладу» на сторінці 81. Звичайно, трипільці вели календарі, мали свята, і все це відбувалось відповідно до руху сонця, а точкою відліку могло бути літнє або швидше за все зимове сонцестояння. Ймовірно, прив'язки до якоїсь дати літочислення у них не було, але проміжки між знаковими подіями вони, мабуть, мали. Схожу систему відліку ми спостерігаємо у Велесовій книзі. На дощечці 5а у перекладі Сергія Піддубного написано: «З подробиць це зачати неможливо, приблизно розкажемо із пережитого, що було за 1500 літ до Діра. Пішли прадіди до гір Карпатських і там оселились і жили в ладу». Або дошечці 22. Було 1300 літ по Кию отцю, 300 по карпатському життю і 1000 по Києграду. Одна частина пішла до Голоні і там залишилась, а інша біля Києграда. Перша є Руськолань, а друга – Кия. У Велесовій книзі нічого не написано за Новий рік, але дуже багато написано про свята, які відбувались у році і які коли було потрібно відзначати. А коли починались ці свята, знаходимо на дошці 37а знову ж таки в перекладі Сергія Піддубного. А ті свята – найперше Коляда, другий Яр і Красна Гора, і Овсена, Велика та Мала. На дошці 33 знаходимо іншу цікаву інформацію. У той давній час багато родів зібрали отці, вони мали Отців і віче, інші мали князів, яких обирали по сьомому колу від коляди до коляди. Досить очевидні свідчення, що точкою відліку була коляда, на що додатково вказує заглиблення на мисці з трипільсько-майданецького праміста, яке знаходимо біля малюнку, що вказує на період сонцестояння. На жаль, написи на мідних і бронзових пластинах, які знаходять у скіфських курганах, досить складно прочитати, але орнамент з солярними знаками на них схожий на трипільський. Звідси ми можемо простежити безперервність світосприйняття від часів трипільської доби, потім скіфської, часів Київської Русі і аж до сьогодення. А схожість української вишивки на малюнки з трипільської кераміки є елементом безперервності передачі знань з їх відображенням у матеріальному світі. Що означає слово «рік»? Звичайно, «Р» – це рух, енергія, і «К» – кола сонця. І які б календарі не придумали, не буде точнішого календаря, як сонце, бо для нашого сприйняття світу воно вічне. Це розуміли у всі часи, і, звичайно, точкою відліку була коляда, та, що це коло і давала. А Різдво як народження молодого сонця і початок нового річного кола і є новий рік. Нове коло, підтвердження чого ми знаходимо як у Велесовій книзі і на посуді з трипільських поселень, так і в нашій обрядовості. Радянська пропаганда вибудовувала нову діаметрально протилежну філософську систему. Тому у них злі сили, такі як Дід Мороз і Снігуронька, замінили Святого Миколая, ялина як вічно зелене дерево, що є символом вічного життя, і її садили на цвинтарі, замінила дідух, подарунки як втілення матеріального світу замінили колядки як енергетичну складову, що несе побажання радості і добра, і відзначали це свято, звичайно ж, глухої ночі, подальше від сонця. Римський поет-сатирик Ювенал в першому столітті нашої ери писав: «Цей народ вже давно, відколи свої голоси продали, про службу свою забув, і імперію, що колись усе роздавала, легіони, і владу, і лікторів зв'язки, заціпеніли й тепер і про своє речей лиш стурбовано мріє, хліба та видовищ». Правда, вона гірка, але й на брехні далеко не заїдеш. Звичайно, приємно отримувати подарунки і пускати салюти, але почути березів, які співають колядки з побажанням радості, добра і достатку, таки приємніше. І наостанок. Посівають не тому, що Новий рік, а тому, що Василя, звичайно, це роблять символічно, якщо з вечора на Маланку знову ж таки символічно поносили плуга і зорали.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.